Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Пані Тетяно, власне, вітаємо вас вкотре в нашому ефірі. Ось на дворі така стоїть пекельна спека, і не можемо не цікавитися ситуацією, яка відбувається, власне, у операторів ринку, у тих, хто безпосередньо торгує або харчовими продуктами, або стравами до видачі дає нашим чернівчанам, буковинцям та гостям столиці Буковини. Як їм виходити з ситуації, коли фактично в місті по 5, по 6 годин є світло, а в більшості своїй немає? Як убезпечити своїх споживачів від ймовірних ризиків?
Вітаю телеглядачів. Сьогодні дійсно це питання є актуальним на часі. Ми всі спостерігаємо за тим, що відбувається, і це не обійшло стороною і виробника харчових продуктів. Ну, саме найперше і найнебезпечніше, найактивніше, що повинен зробити кожен оператор ринку, який здійснює або обіг, або це реалізація, або це зберігання, або це виробництво харчових продуктів. Тобто люба його діяльність, яка пов'язана з харчовим продуктом, що повинен зробити цей оператор? Найперше – це забезпечити альтернативні джерела енергопостачання. Це обов'язково. Це є на часі, це є актуально. Кожний оператор, який хоче працювати в будь-яких умовах, він повинен це забезпечити себе обов'язково. Будь-який, який би міг забезпечити все те виробництво, яке відбувається на підприємстві, для того, щоб був вихід безпечного харчового продукту. Тут саме перше, до чого він звертається. Йому на допомогу приходить наша відома система ХАСП, система аналізу небезпечних факторів у критичних контрольних точках. Якщо ця система у оператора працює, то вона йому тільки допоможе, і особливо в такі критичні моменти, в критичні такі часи. Ну, що найперше робить оператор? Саме перше, він повинен розробити план коригувальних заходів, як буде діяти підприємство в разі відключення, на скільки годин і таке інше. Виходячи вже з цього плану, оператор чітко повинен володіти свою інформацією про те, скільки у нього на складі, на виробництві, в холодильних камерах, в морозильних камерах, скільки в нього зберігається продукції, сировини. Неважливо, що це.
Харчовий продукт, який вимагає певних температурних режимів. Тобто для того, щоб забезпечити йому підтримку відповідної температури, поділити, чи це морожені продукти, відповідно мають працювати морозильні камери, яка потужність цього всього, скільки в нього навантаження. Зробити таким це чином, щоб не було накопичення, а навпаки якнайшвидше звільнити місце, щоб він менше боліло його голова про те, що в разі чогось він просто понесе великі втрати на рахунок цього всього. Також оператор ринку чітко повинен провести навчання персоналу, тому що тут також дуже багато залежить від тих людей, які працюють з цим. Правильно поводитися під час відключень, що повинні робити спеціалісти в тій чи іншій галузі. Чітко звертати увагу на те, при яких певних температурах зберігаються ті чи інші харчові продукти. Повинні дивитися і контролювати терміни. Тобто це все чітко прописується, це оператор вивчає цю ситуацію, це все прописується. Обов'язково повинні дотримуватися, тому що ми знаємо, що при відключенні холодильних і морозильних вітрин можуть псуватися харчові продукти. Звичайно, тут потрібно посилити контроль за чистотою поверхонь, тобто, щоб всі поверхні, які використовуються під час процесу, були дотримані чисті. Тут поділ зонування, тобто не використовувати ті самі дошки і ножи, сировина і готова продукція, для того, щоб не було контамінації і обсіменіння. І обов'язково тут і знову ж посилюється контроль за гігієною персоналу. Тобто ми розуміємо, що спека впливає не лише на продукт, а також і на людей, що персонал має бути здоровий, і в цьому також має бути чітка обізнаність. Також оператор ринку повинен чітко розробити процедуру відклику та вилучення в разі, якщо у нього сталася неприємна ситуація і виявилася ця продукція непридатною, тобто по розроблених своїх планах не могли своєчасно запуститися генератори, да, щось не спрацювало. І ця продукція дійсно вже зіпсувалася, вона є непридатною для споживання, він її або вилучає, якщо вона вже пішла в реалізацію, або якщо вона на місці, він її повинен розробити процедуру знищення цієї продукції. Дуже важливо, щоб персонал був обізнаний в усіх цих питаннях. Обов'язково, щоб оператор ринку налагодив або переглянув, посилив контроль за постачанням. Тобто він повинен чітко знати, з яким постачальником він працює. Якщо десь комусь він дозволяв, щоб продукти доставлялися до нього не спеціалізованим транспортом, дозволяли погодні умови, за найшвидший час доставити і таке інше. Сьогодні це має бути чітко постачальник із спеціалізованим транспортом, де контролюється температура. І цей оператор повинен знати, яку продукцію він бере, чи це охолоджена, чи це морожена, якнайшвидше її доставити в ті чи інші відповідні температурні умови.
І обов'язково для власного забезпечення, да, спокою він повинен перевірити, який продукт він отримує. Тобто у нього мав би бути зондовий термометр. Обов'язково. Ну, що стосується тих закладів, які готують і пропонують до споживання готові страви, тут чітко контролювати за роботою усім технічним обладнанням. Тут повинні чітко бути спеціалісти навчені, як працює обладнання, як за ним слідкувати, тому що часті відключення можуть вивести з ладу, і це може швидко ламатися. Тому це все передбачається по системі ХАСП чітко, як підприємство діє в разі чого. Ось такі серйозні питання, які повинен все ж таки запровадити і задіяти сьогодні кожний оператор. Ну і по можливості, якщо йому дозволяє можливість, то підприємство могло би підлаштуватися під графік відключень світла. Але графіки нестабільні, ці всі питання такі нестабільні, тому, звичайно, дуже важливо, щоб кожний, хто хоче залишитися ось в процесі, да, своєї діяльності, то він дбає про це. Альтернативні джерела – це є обов'язково.
Да, окрім проблем з електрикою, у нас в Чернівцях досить часто і ще є проблема з водою, тобто на плечі фактично операторів ринку, тих, хто працює на виробництві, чи то відпускає готову продукцію там в якихось ресторанах, чи де ще лягає додаткове навантаження у вигляді забезпечення чистої води, яка в таку спеку, як ви вже сказали, є вкрай необхідною на такому виробництві. Що стосується самих споживачів, яким чином вони би мали би контролювати, на що їм звертати увагу чи то при купівлі якоїсь продукції, чи при отриманні ось її у тарілці. Ну, досить часто зараз бачимо, що якщо ми говоримо про магазини, різко зменшилась кількість викладеної продукції на полицях, і таким чином десь намагаються, напевно, оператори зловити ось ту кількість, яку у них викуплять, щоб вона не була протермінованою. На що ж, зрештою, варто звертати увагу споживачу?
Да, влучне питання. Дивіться, маленькі оператори, да, от ви кажете, що мало викладається продукції. Маленький оператор, мале підприємство, мікропідприємство, да, вони планують. Наприклад, вони вже знають по історії, скільки у них упродовж дня може бути реалізовано продукції. Тобто це про той принцип, про який завжди я наголошую. Ось ми у холодильник закуповуємо, да, нам постачальник привозить. І принцип перше прийшло, перше вийшло. Тобто, щоб воно не залежувалось там, тому що ми за нього забуваємо, да, а там терміни вже минули, і це вже вважається непридатний продукт до споживання. Тому, щоб не було залежування, дійсно сьогодні малі оберти йдуть цих продуктів. На що дивитися, звичайно, споживачу? Ми з вами з цим постійно стикаємося, і сьогодні це є актуально.
Звичайно, найперше це обрати придбання таких харчових продуктів у супермаркетах, у магазинах, тобто у закладі, де є холодильна вітрина, де є морозильна вітрина. Ми з вами заходимо, ми дивимося на зовнішній вигляд цієї вітрини. Вона обов'язково має бути чиста, там не має бути товарного сусідства. Тобто, якщо там ковбасні вироби, то тільки ковбасні вироби. Якщо там молочна продукція, масло, то тільки молочна продукція. Якщо там рибна, то тільки рибна і таке інше. Усе має бути відповідно запаковане, замарковане, це зрозуміло. Скрізь має бути чіткий термін придатності. Наголошую, якщо це швидкопсуючий харчовий продукт, там має бути зазначена чітка дата, до якого числа потрібно це вжити. На що ще споживач дивиться? Тобто ми з вами проходимо сьогодні вулицями Чернівців, ми бачимо, де гуде генератор. Тобто оператор турбується про те, щоб його холодильники працювали під час відключення світла. Ми і на це повинні звертати увагу. Адже ми знаємо, і сьогодні Держпродспоживслужба готова до того, що будуть поступати скарги на зіпсовані продукти, тому що це вже є. Є безвідповідальний виробник, безвідповідальний оператор ринку, який, власне, не хоче турбуватися про те, щоб вночі у нього працювали холодильники. І ми теж про це знаємо. І це дуже добре помітно споживачу. Це така, якщо хтось не знав, то хай це буде таким відкриттям, да, сьогодні, що якщо ви у холодильнику берете бутилку з кефіром або пакет з молоком, да, і воно на дотик мокре, тобто на ньому є крапельки води, це говорить про те, що цей холодильник був відключений. І перед початком роботи він включився і воно знов почало потрошечки замерзати. Тобто це вже свідчить про те, що ми можемо взяти по термінах нормальний придатний продукт, але прийшовши додому відкрити його, і він буде зіпсований. І сьогодні вже є такі випадки. Єдине рішення для цього, тобто коли зможе вийти інспектор, це коли буде скарга. Але аргументована і з доказами. Споживач у нас сьогодні розумний, він робить і фото, і відео, тобто є і чеки про це, що де, що він придбав, в якій годині. Тобто термін може бути хороший, але продукт може бути зіпсований тільки завдяки тому, я сама особисто бачила, доводилося, наприклад, заходити в такі невеличкі магазинчики, які вже ось там лишалися півгодини до закриття, і я бачу, як продавець іде і тихенько відключає всі холодильники.
Хорош.
Тобто він не хоче турбуватися про те, щоб вночі вони працювали, а вранці він прийде, включить. І от ми спостерігаємо цю картину, коли ми беремо цю палку ковбаси, а вона мокра, тобто хоч вона і у вакуумній упаковці, але це свідчить про те, що вона вночі відпочивала без відповідного температурного режиму. А це може спричинити до розвитку хвороботворних бактерій. Це дуже небезпечно.
Досить часто, ще зараз в умовах відключення електроенергії, помічала, що деякі магазини, морозильні камери з морозивом, з замороженою там рибою, м'ясною продукцією, з якимись там пельменями, варениками, закривають просто картоном, пишуть там «холодильник не працює», чи у світло не відкривати, ну от якогось такого роду. І в той самий час помічали, що коли з дітьми йдеш в магазин купувати морозиво, ретельно обираєш, адже часто на дотик, коли береш упаковку, ти вже розумієш, що то морозиво розтануло і знов замерзло. Як змусити оператора ринку от дотримуватися якихось вимог, чи є якісь права у споживачів, аби от не натрапити на такого недобросовісного або змусити його стати добросовісним?
Ну, це те, про що я сказала, що дійсно тільки скарга. Якщо, ну, ми, звичайно, таке не візьмемо. Да, я хотіла прирівняти також це до морозива, тому що беремо ми ріжок, да, ми розуміємо, що має бути форма ріжка, а ти його трогаєш, а там уже просто куля замерша, тому що воно по декілька разів розмерзалося, замерзалося, а це заборонено, не можна, дефростація заборонена, тобто так само, як і риба. Ну, це сьогодні ми дуже часто можемо спостерігати на агропродовольчих ринках, де дійсно проблема з цими відключеннями, і ми розуміємо, що кожний реалізатор не поставить цей генератор, тому я наголошую споживачу сьогодні користуватися більше закладами, де дійсно є ця вітрина, да, де є цей генератор. Ну, більшість мені кажуть, ну про що ти говориш, хіба можна вночі дотримуватися цих вимог? Особисто у мене через вікно є підприємство, коли виключилося світло, через секунду автоматично включається генератор. Чи це час ночі, чи це 3 часа ночі. Тобто оператор турбується, тому що у нього склад і на складі є харчові продукти. І він повинен дотримуватися температурних режимів. Закон один для всіх, особливо сьогодні. Тому що якщо почнуться сипатися скарги, зрозуміло, що оператор від цього не зможе бути захищений. Він повинен потурбуватися про те, що він пропонує споживачу. Це дуже важливо.
Зрештою, чи можна змусити оператора прибрати цю продукцію з вітрини? Знову ж таки, з власного прикладу, є магазин, в якому я ніколи не купую м'ясної продукції, адже мала гіркий досвід, один раз придбала, навіть пес не захотів їсти. Тобто м'ясо вже було, ну, з таким запахом, як кажуть, з душком. Чи можна в такому випадку, коли ви бачите, що от воно вже візуально неналежного стану, змусити підприємця прибрати цю продукцію з вітрини?
Ну, ми особисто можемо бачити це в якості споживача, і якщо я можу зробити таке зауваження, то да, звичайно, хоча сьогодні часто можна нарватися на грубість сторони оператора. Ось, але якщо буде написана скарга, то обов'язково Держпродспоживслужба вже зможе вплинути, тому що вже виходячи на скаргу, на відповідні докази, ми можемо потрапити на цей об'єкт, тому що в нас сьогодні оператор чітко знає, що перевірки заборонені. Ви розумієте, без підстав не можна прийти і сказати, от ми знаємо, що у вашому магазині таке і таке, а відки ви це знаєте? Повинні бути на все докази. Сьогодні ще так ми не можемо. От якщо станеться щось, але, звичайно, не хочеться доходити до того, що от, Але більше, ви розумієте, от берете, наприклад, уже зіпсоване м'ясо ми можемо чути, да? Будь-який ще продукт, але є ж таке, як пліснява, да? Це не тільки за ті м'ясо-ковбасні вироби ми говоримо, за молочні, адже і хліб підпадає під ризик, тому що там у пакеті дуже може швидко розвинутися, це створюється тепло, волога, це дуже сприятливі умови саме для росту плісені. Та добре, що плісінь видно, сальмонелу не чути, вона на смак не відрізняється. Ботулізм не чути так само, та вздута консерва і таке інше. Ви думаєте, при спеці 40 градусів, якщо вона не стоїть при відповідних умовах, там нічого не розвивається, а прямі сонячні промені на всі інші упаковки запаковані, адже ми можемо придбати ту саму крупу уже з грудочками, тобто вона вже зіпсована, да? Кукурудзяну крупу чи будь-яку іншу. Тобто любий харчовий продукт має свої певні вимоги. Якщо там важлива вологість, там важливі температурні режими, там важливо, щоб не було прямих сонячних променів і таке інше. Отже, все вимагає, все має свої чіткі правила, і оператор мав би дотримуватися цих всіх правил обов'язково.
Ви сказали про те, що вже, в принципі, і готові до того, що надходять звернення, і, наскільки я зрозуміла, вже люди до вас і звертаються з приводу того, що продукція неналежної якості. Зазвичай, з якими скаргами чи як відбуваються ось ці от звернення? Тобто, перше вони звертаються до лікаря, бо виникли якісь наслідки після вживання, чи після візуального огляду продукції, там фіксації, там фото, відео, маючи чеки, звертаються безпосередньо до вас?
Ви знаєте, є різний споживач. Дійсно, як ви кажете, якщо людина спожила, да, і потім вже зрозуміла, що продукт зіпсований, звичайно, вона має наслідки, вона звертається до лікаря, є заключення лікаря, що сталося таке. Бувають такі споживачі, які просто відкривають продукцію, описують, роблять фото його, да, що воно непридатне. А бувають такі, які можуть придбати, наприклад, той же самий шматок м'яса, понюхати його, да, не подобається йому, і одразу йдуть до нас в лабораторію, здають на дослідження, тобто я хочу, власне, дослідити, підтвердити свої підозри, да, отримує експертний висновок і вже з цими всіма документами звертається, пише скаргу. І у інспектора ще краще, в нього є підстава, є позитивна експертиза. Тому дуже різний споживач сьогодні і дуже різні дії, це все залежить особисто від кожної людини, кого як це торкнулося, і вони можуть в будь-яких випадках. Можна написати особисто, принести цю скаргу, да? Можна звернутися на сайт головного управління, на веб-портал подати цю скаргу. Тобто любим шляхом вона дійде і буде обов'язково розглянута у відповідні терміни.
Власне, що стосується споживачів, які безпосередньо отримують від операторів ринку готову продукцію. Ось приходиш ти до якогось закладу харчування, там робиш своє замовлення, чи то лінія видачі, отримуєш продукцію і стикаєшся з тим, що ну дійсно через порушення ось цих от температурних якихось режимів Ти або отримаєш неякісну продукцію, або вона має якісь сторонні запахи. Яким чином тут урегульовуються ось ці от конфузи з підприємцем, який виготовив і допустив таке у себе на кухні?
Да, як я вже казала, що оператор ринку повинен посилити контроль за постачанням. Тобто, якщо він бере цей кейтеринг, закуповує готові страви, це також є постачання цих продуктів. І тут є дуже чудова можливість якраз наладити ці процеси, ці відносини. Тобто, ще раз він переглядає, чи цей виробник є свідомий, да, чи він є, чи має державну реєстрацію, тобто чи він офіційно працює. Він знову ж вже чітко звертає увагу на транспорт, яким це доставляється, тому що дуже важливо при сьогоднішній спеці це має бути тільки спеціалізований транспорт з дотриманням температурних режимів. Якщо відповідні контейнера, бокси, тобто це не мало би їхати у відкритих якихось відрах і так далі. Тобто є можливість у оператора в цей час змінити постачальника. Не подобаються йому умови, це його право, він розриває контракт з ним і шукає той, який буде відповідно доставляти продукцію. Звичайно, це неприємні речі, але саме в цей момент оператор це все переглядає, він звертає на це увагу, для нього це важливо. І це саме найперше, що він повинен зробити.
Окрім генератора, на що варто звертати увагу споживачам, які приходять у заклади харчування, якщо ми говоримо?
Ну, на чистоту цього закладу, да? Знову ж на цю саму холодильну вітрину, на її чистоту обов'язково. Тут дуже важливо, щоб оператор ринку, да, знову ж, як я сказала, чистота, щоб він проводив ще й собі докази. От, наприклад, як ви можете доказати, чи у вас достатньо тут чисто? А оператор каже, а у мене є лабораторні дослідження якості моєї дезінфекції проведеної або проведеного мого миття та чищення. Тобто оператор доказує, що у нього дійсно чисто, що у нього прибрано, у нього на змивах немає кишкової палички, у нього чистий здоровий персонал, в нього є на це докази. Він турбується про те, щоб персонал своєчасно пройшов медичні огляди, щоб люди були здорові, тому що тут носійство питання, да? Тут свідоме навчання, він показує, дивіться, я проводив навчання, що коли людина хвора, я її не допускаю до роботи з харчовими продуктами, або взагалі не допускаю. Якщо ти під час роботи, да, якогось процесу чихаєш, ти повинен обов'язково відвернутися в сторону, закрити обличчя або одіти маску, якщо ти знаєш, що ти чихаєш. Якщо в тебе є якісь порізи, обов'язково це мають бути гумові рукавички. Тобто він каже, я провів навчання, подивіться, у мене є спецодяг відповідний, для холодильної вітрини у мене стоїть реалізатор, продавець, наприклад, у червоному там фартушку, от хлібобулочні вироби у голубому, тобто у молочному там, у мене в білому.
Немає у мене перетину, вони не бігають, у мене одна не обслуговується все і ще й одночасно віником щось підмітає. Тобто тут такі чітке зонування. Оператор турбується про це, розумієте? Він повинен доказати, що у мене холодильник миється. Як зачасто він миється? Немає нальоту, немає цієї шубної шапки в морозильнику. Це ми все бачимо, ми на це звертаємо увагу. А також дуже важливо, щоб він хоча б раз у квартал, раз у півріччя проводив дослідження лабораторні на наявність плісняви, тому що холодильники, а якщо вони ще виключаються, там також може розвиватися це сприятливе умови для росту цього всього. Докази. Він повинен доказати, що моє підприємство працює і звідси виходить безпечна продукція. На це все має бути. Вода у мене дослідження, подивіться, експертний висновок, вона відповідає ДСТУ, да? І все поетапно, все має своє значення. Я кажу, ми взагалі в цей час у поводженні з харчовим продуктом кожен з нас має стати таким своєрідним Шерлоком, да? Тому що важливість у дрібницях. Якщо ми не будемо звертати увагу на ці дрібниці, да, за рахунок яких відкриваються великі справи, то ми можемо ризикувати своїм здоров'ям, а саме головне своїх рідних.
Не знаю, чи зовсім моє питання буде до вас по темі, але ви сказали про те, що оператори ринку повинні там забезпечити джерелами безперебійного живлення на випадок, якщо дійсно часті відключення, аби принаймні холодильні камери залишалися в роботі. Досить часто чернівчани у нас нарікають на те, що, так як ви кажете, що поруч підприємство, у якого автоматично вмикається генератор, дещо там заважає в нічний час спати. Чи скаржаться до вас чернівчани з такими скаргами і, власне, чи це повноваження Держпродспоживслужби?
Це повноваження Держпрод, тому що це зайвий шум, воно не стосується безпосередньо управління безпечності, але таке є місце. Ось були такі запити були на рахунок цього, але не можу сказати, що до нас так аж дуже зверталися. Ну, особисто я розумію, що це має гудіти, воно по-іншому не може працювати. Я не знаю, кому як воно там сильно заважає. Звичайно, якщо сусід на балконі поставив такий шумний генератор і воно майже в тебе в квартирі, ну, да, це шуми заважають. Тут треба підходити, тому що ну, є же ж великий вибір сьогодні цих альтернативних джерел енергопостачання, правда? Це ж не обов'язково генератор, який створює такий великий шум і таке інше. Це можуть бути і якісь підстанції невеличкі, і ті самі УПСи, і так далі. Сьогодні дуже багато, і екофло, сьогодні що тільки не чуєш, тільки різна ціна на це все. Тому можна з цього викрутитися, але я кажу, особисто я розумію, що воно має, якщо це велике підприємство, да? Якщо там великі холодильники і великі об'єми, то, звичайно, воно мусить поставити відповідний генератор, який має би це забезпечувати.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим глядачам бажаю завжди Ретельно обирати продукцію, якою харчуєтесь, особливо в такий непростий для нас час, аби не втрапити в якусь небезпеку чи то халепу. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!